Що, зрештою, повинні робити зараз віряни, які опинилися фактично Української православної церкви, які опинилися, я вже не кажу про Крим в окупації, але й ті, хто, я вважаю, сьогодні теж знаходяться в окупації в Луганській, Донецькій області, тому що там панує незаконно, там панує закон зброї, панує закон якихось незрозумілих озброєних людей, які виступають за відторгнення цих, цього регіону від України. Що робити цим людям, як вони мають діяти в цій ситуації?
Ви знаєте, дійсно, в Луганській області, в Донецькій області є, діють єпархії Української православної церкви, Київського патріархату, і є достатньо велика кількість віруючих людей, які належать до Київського патріархату і позиціонують себе як члени Української церкви. Вони опинилися в складному положенні, безперечно, і, ви знаєте, давати якісь конкретні рецепти мені дуже складно сьогодні цим людям. Я дуже вболіваю за них, хвилююся за них. Ну, в першу чергу, це духовна порада. Потрібно молити Бога про те, щоб Бог допоміг, дав нам сили, мудрість, дав нам мудрість і владі нашій центральній, щоб робити виважені кроки, узгоджені кроки, щоб подолати цю, ну, цю біду, яка прийшла на Донецьку землю. Бо насправді, якби вже, ну, якби якісь політичні були механізми вирішення цих питань, то, мабуть, легше було б говорити. Але сьогодні йде справжня війна на тих територіях, і про ніяку політику вже ніхто не веде мови. Терористи, які заслані до нас із сусідньої країни, які підігрівають, підкупляють, погрожують, залякують і тероризують, ну, фактично дві області нашої держави. Дуже складно. Я думаю, треба уповати на Бога і вже по ситуації орієнтуватися, що можна зробити для того, щоб допомогти Україні відстояти свою незалежність на місці, цим керуючись, робити все, що в наших силах для того, щоб зберегти нашу державу, відстояти наш народ.
Ну і впродовж цього питання от з преси були відомі такі факти, коли, скажімо, ну, будемо говорити, певні об'єкти там Української православної церкви Московського патріархату використовувалися як бази цих сепаратистів, а я б їх називав би просто, да, терористи, колабораціоністи, і в цьому були задіяні і е, окремі священнослужителі згаданої нами церкви, то От ваша оцінка цього, і з іншого боку, чи відомі вам якісь факти, коли на цих територіях, скажімо, чиниться відвертий тиск, чи, можливо, навіть там шантаж, погрози от стосовно священників чи мирян Української православної церкви Київського патріархату?
Скажу, що на цих територіях, ну, протягом двадцяти років чиниться тиск на священників Української православної церкви Київського патріархату. І це виражалося в тому, що не виділялися земельні ділянки, не давалися приміщення, а якщо якимсь чином вдавалося здобувати там приміщення, то чинився тиск. І це було двадцять років. Для нас це не новина, тиск. Ми звикли жити в умовах гоніння. Вони не були такими, що нас там фізично знищували, слава Богу. Ми не готові, напевно, були морально до того, щоб пережити такі гоніння, але тиск був постійний. Сьогодні немає якихось таких прикладів, коли там відбиралися храми чи чинився тиск на священників. Очевидно, це не є поки що пріоритетом для тих людей, які сьогодні займаються цим тероризмом, щоб, ну, роздерти, відірвати області східні від нашої держави. В Криму є вже якби випадки, коли не пустили наших священників в селі Перевальне і в Севастополі до храмів Київського патріархату. На сході України поки що таких фактів немає, тобто церква наша живе так, як і жила раніше в тих умовах, ну, не дуже благоприємних. От, тому, звичайно, що дуже прикро і, ну, це обурює і викликає, ну, певну, якби такі дуже негативні думки, тому що це неправильно, коли монастирі стають е, пристановищем для терористів. Е, ну, я думаю, що українському народові треба вже робити висновки і чітко знати, яка церква є українська, а яка церква належить до підпорядкована патріархові сусідньої держави. І Господь сказав чітко, що по плодах пізнається дерево. Які плоди, таке й дерево. Не може добре дерево давати добрі плоди чи е, навпаки. Тому український народ повинен робити висновки із цих всіх випадків і повинен прикласти всі зусилля, щоб в Україні була утворена Українська православна церква помісна, тобто не підпорядкована ні московському патріархові, ні якимось іншим патріархам. Патріарх має бути наш український, і церква має бути українська. Вона тоді об'єднає наше суспільство, вона е, створить безпеку нашому е, народові, і вона буде якнайкраще виконувати свою духовну місію в народі українському, бо ця церква буде церква українського народу.